Доброго дня! Сьогодні я пропоную вам попрацювати над методом розв'язування систем лінійних рівнянь, а саме метод підстановки. Хочу запропонувати вам розв'язати такі системи рівнянь. Х мінус два ігрек дорівнює п'ять, три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює двадцять шість. В чому полягає метод підстановки? Метод підстановки полягає в тому, що з простішого рівняння визначаємо одну змінну. Її значення підставляємо в інше рівняння, з якого знаходимо значення цієї змінної. Отже, з двох моїх рівнянь простішим є перше рівняння, і мені легко буде визначити змінну х. Звідси х дорівнює два ігрек плюс п'ять. Друге рівняння переписуємо без змін. Підставляємо у друге рівняння замість змінної х вираз два ігрек плюс п'ять. три на два ігрек плюс п'ять плюс п'ять ігрек дорівнює двадцять шість. Розкриваємо дужки. Зводимо подібні доданки. Переносимо п'ятнадцять в протилежну сторону. При цьому змінюємо знак на протилежний. Звідси y дорівнює один. одинадцять поділити на одинадцять дає один. Отже, вже значення змінної y ми знайшли. Значення змінної х ми можемо знайти з першого рівняння. Х дорівнює два помножити, замість y підставляємо один, плюс п'ять дорівнює два плюс п'ять дорівнює сім. Отже, розв'язком системи є пара чисел. На першому місці записуємо значення змінної х, на другому значення змінної y.
Давайте розглянемо другу систему, таку п'ятнадцять ігрек мінус вісім зет дорівнює двадцять дев'ять. Друге рівняння три ікс плюс два зет дорівнює тринадцять. Як бачимо, вона в порівнянні з першою вже є значно важча. Ми можемо з першого рівняння, з другого рівняння визначити три ігрек. п'ятнадцять ігрек ми можемо записати як п'ять помножити на три ігрек. І з другого рівняння визначити три ігрек. Або можемо визначити змінну два зет. Для цього вісім розпишемо як чотири помножити на два зет. Це як ви забажаєте. Я виражу змінну z, тобто буду виражати два зет. З другого рівняння два зет дорівнює мінус три ігрек плюс тринадцять. А перше рівняння запишу як п'ятнадцять ігрек мінус чотири помножити на два зет дорівнює двадцять дев'ять. В перше рівняння замість два зет буду підставляти вираз мінус три ігрек плюс тринадцять. Отримаю слідуюче рівняння. п'ятнадцять ігрек мінус чотири помножити мінус три ігрек плюс тринадцять дорівнює двадцять дев'ять. Зараз мені потрібно розкрити дужки. п'ятнадцять ігрек мінус чотири на мінус три ігрек буде плюс дванадцять ігрек. Мінус чотири на тринадцять буде мінус п'ятдесят два дорівнює двадцять дев'ять. Зводимо подібні доданки. двадцять сім ігрек дорівнює. Переносимо двадцять п'ять в протилежну сторону з протилежним знаком. двадцять дев'ять плюс п'ятдесят два додаємо вісімдесят один. Знаходимо з цього рівняння змінну y. вісімдесят один поділити на двадцять сім, y дорівнює три. Підставляємо значення y у друге рівняння. Ось сюди. два зет дорівнює мінус три помножити на три, тому що y дорівнює три, додати тринадцять. Y дорівнює три, два зет дорівнює мінус дев'ять плюс тринадцять дорівнює чотири.
Y дорівнює три, Z дорівнює два. Записуємо відповідь. три, два. Я пропоную вам вдома розв'язати таку систему рівнянь. Дякую за увагу.